Центральний пляж на Стиру та Теремнівський ставок у Луцьку – місця, де є рятувальні пости і офіційно дозволено купатися. На річці плавають люди. Дівчина на надувній іграшці заплуталась ногами в водоростях, не втрималась і впала в воду. Вона відмовляється від допомоги рятувальників, пропливає кілька метрів і кличе їх на допомогу, не може далі пливти. Спілкуватися із журналістами дівчина відмовилась. Роман Козак працює на рятувальному посту третій рік, каже, такі випадки тут не вперше.
Подумав, що вона не вміє просто плавати. Вот. І якщо вона перевертається, зразу на допомогу їй треба. Частіше буває, що люди просто от можуть елементарно в цьому зіллі заплутатись. Оце частіше буває, як отакі випадки. Бо дуже рідко тут є на таких матрасах.
Олександр Жуковський приїхав до Луцька з Одеси, де на пляжах купатися заборонено через міни, відпочиває на Стиру.
Останню неділю кожен день.
Правил безпеки, каже, дотримується.
Не ниряти, плити за течією, проти течії не плити. Да? І якщо покидають сили, то до близь берега та кричати на допомогу.
Більше 10 років ходить плавати на річку лучанка Регіна Батіна. Про безпеку на воді говорить таке.
Сама собі правила встановлюю. По гороскопу риба, так що я собі, як то кажуть, як риба у воді.
На центральному пляжі є три місця зі сходами, де безпечно купатися, говорить рятувальник Іван Македонський.
Коли отут заходять на сходинках, течія йде туди, вона починає уносити десь сюди, от в кущі. І люди замість того, щоб пливти далі, просто вийти там, вони починають панікувати, гребти проти течії назад. От, відтоді в них нічого не виходить, вони втрачають сили, паніка і починають так само топитися.
Сьогодні водолази-рятувальники навчали дорослих та дітей правилам купання на річці. Людині, яка тоне, варто привертати увагу, щоб їй встигли допомогти.
По сторонам подивитися, якомога голосніше привернути до себе увагу. Це треба кричати, махати руками, робити бризги, щоб люди вас помітили.
Показали, як надавати першу медичну допомогу.
До людини сідаємо паралельно неї, на прямі руки, не згинаються.
Показали, як кидати кінець Олександрова та рятувальний круг, щоб витягнути людину з води. Керівник групи водолазно-рятувальних робіт Іван Шевчук говорить, купальний сезон триває дев'ятий день. За цей час втопилася одна людина у Володимирі. Напередодні рятували жінку, якій стало зле під час плавання на Теремнівському ставку.
В минулому році по Волинській області достали 24 тіла. Ну, але це і зимовий, і літній період. Зазвичай люди, які впевнені і просто в шоковому стані хочуть надати допомогу, і коли неправильно це робити, самі стають потерпілими.
Іван Шевчук каже, 19 пляжів на водоймах Волині визнані такими, де безпечно купатися, вони обстежені і обладнані рятувальними постами. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.